Фото за солодощі. Традиційна сушка відбулася в Івано-Франківську. Студенти медичного та Прикарпатського університетів розмістили на стометрівці творчі роботи. Хтось – світлини, інші – карикатури та пейзажі. Виставлені доробки не для продажу, їх обмінюють на солодощі. Учасники сушки натягнули мотузку, на якій прищепками закріпили фотографії та карикатури. Глядачі обирали фотографію, яка найбільше до вподоби. Натомість прищеплювали цукерку.
Власне, вирішила назвати її «Сушка» по вигляду, як ми розмістили фотографії та шаржі, які були, ну, які є роботами фотографів та художників. Власне, для чого така акція проведена? Для того, щоб показати творчий потенціал молоді Прикарпаття.
Акція проходить в обласному центрі вперше. У такий спосіб студенти засвідчують івано-франківцям. Молодь міста не лише розумна, а й талановита. Ірина малює акриловими фарбами кілька років поспіль. Каже, ніде професійно цьому не навчалася. Поза навчанням у виші пише пейзажі. Свої роботи, як правило, дарує приятелям.
Я вважаю, що будь- будь-яка людина, вона повинна займатися тим, що їй подобається, вона, вона повинна від цього отримувати задоволення. Це досить важливо, тому що навіть можливість показати, відкрити свій талант. Тобто, якщо ви не займаєтеся цим професійно, ви маєте можливість це просто показати людям те, те, чим ви займаєтеся.
А от Вікторія малює карикатури. На її прищепках відомі державні та політичні діячі. Дівчина – майбутній стоматолог. У вільний час бере олівець до рук і на папері за годину-дві з'являються дотепні карикатури.
Політиків, тому що як ну, на мене це актуально зараз. Політики ми буквально їх бачимо кожен день по телебаченні і ну, це актуально.
Кого найважче було зобразити?
Е, Якщо чесно, я багато <laughs> чого спортила, поки підготувала цю виставку. Але м, тут ще повинен бути був Ярош, е, думали, чи Януковича малювати, Азарова. Ну, я багатьох не намалювала. Не то, що не стало часу, якось вже мені ці персонажі не, не цікаві стали.
Дві власні роботи за годину акції обміняв Назарій. Він віддає за солодощі фотографії. Каже, декому з глядачів свої знімки віддає навіть задарма.
Впало людині в око якась от фотографія, дійсно, що їй сподобалась, ну і обмінює на цукерку якусь або на шоколад. Ну, це не обов'язково. Є, що бігли, купляли, є, що е, друзі їм приносили, знайомі, зичили.
Сушка тривала близько трьох годин. Під час цієї акції майбутні медики зібрали чимало солодощів для одного з дитячих будинків. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.